Привіт! З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, де ви можете дізнатися перші про політичні новини або політичний інсайт, або, щонайменше, адекватну аналітику по політичним розкладам. От сьогодні буде якраз останнє, тому що після нашого відео про відставку Шмигаля, яка точно відбудеться, і вже воно планується, і щонайменш зараз дата – це середина липня, ну тобто наступний пленарний тиждень, було багато запитань про відносини між Федоровим і Єрмаком. Мені здавалося, що ця інформація достатньо відома і, в принципі, тут вже немає чого розбирати. Але якщо ні, то окей, для цього ми і записуємо це відео. Тому воно буде про найбільш рейтингового міністра та, і, в принципі, напевно, найбільш популярного представника влади і про Єрмака. Тож, з вами канал Залізний нардеп. Щоб отримувати таку інформацію, підписуйтесь, ставте вподобайки і свої коментарі. Ми починаємо. Отже, давайте розберемо, що пішло не так між відносинами Єрмака та Федорова або Федорова і Єрмака, і чому він точно не буде прем'єр-міністром України, що не менш станом на зараз. Отже, тут багато деталей, але я почну спочатку з загальних речей, а потім перейду на конкретні приклади. Вони, знову ж таки, так чи інакше вже виливалися в мережу і навіть були публікації, але раптом, якщо ви не пропустили, то це коротке відео вам дасть загальну картинку. Захочете почитати детально, я, в принципі, статті тут теж прикріплю, зможете їх почитати. Отже, Міша Федоров, один із наймолодших, до речі, міністрів і людина, яка відповідала ще за digital рекламу під час виборчої кампанії кандидата в президенти Володимира Зеленського. Він, в принципі, прийшов зі сторони і показав чудовий результат з точки зору якраз імплементації роботи з медіаплатформами під час виборчої кампанії, а після цього він був відповідно призначений людиною, яка має реалізувати одну із обіцянок президента – держава в смартфоні. І тому був призначений на посаду віце-прем'єра-міністра з питань цифрової трансформації, де запустив якраз проєкт «Дія», яка і стала його візитівною карточкою. А Міша, він єдиний, в принципі, з того першого складу уряду Гончарука, і, можна сказати, єдиний, в принципі, окрім там Немчінова, і в уряді Шмигаля, який зберіг свою посаду. Ну, тобто він найдовший, напевно, міністр зараз з усіх, хто є в цьому складі, та й, в принципі, напевно, він один із найбільш довших міністрів. Я не знаю, хто був більше на посадах, можливо, тільки Аваков. Коротше, Міша тримається на своїх посадах, і він прийшов в команду президента ще задовго до появи Єрмака. Ну і, в принципі, зробив нормально. І останній його гріх – це те, що він достатньо популярний.
Його підтримує бізнес, у нього класна соціологія. Відверто, коли ми робимо опитування, хто взагалі має залишитись на посаді в уряді, чи хто має бути наступним прем'єр-міністром, то Міша завжди в цьому питанні перемагає. І тут я відверто скажу, що у мене є іноді там критика до міністерства, яке очолює Михайло Федоров, ми іноді сваримось, але ну, в цілому він справді робить непогану роботу і адекватна людина, в принципі, якому не байдуже на багато процесів. Е, що, як ви розумієте, дуже не подобається Єрмаку. Він не вважає Мішу своїм, у них часто виникають конфлікти, він збивав його з декількох посад, в тому числі з посади міністра оборони. Так, справді, колись Мішу або Кубракова хотіли і дивилися на цю посаду, але Єрмак вважає Міністерство оборони своєю вотчиною і, звичайно, чужу людину туди не хотів допускати. Тому м, Міша користується підтримкою президента, його важко звільнити, ну, тому що він популярний, це буде, ну, прям дуже тупо. Він е, приносить класні результати і, на відміну від більшості людей Єрмака, вміє читати, писати і не тупий. Ем, у них, як зазвичай, от остання частина дуже часто не співпадає. Тому він якраз і дратує Андрія чи Андрія Борисовича, як його люблять називати. Тепер конкретний приклад по їх взаємодії. Їх насправді багато, просто цей буде найбільш яскравий. Федоров, як міністр цифрової трансформації, відповідає в тому числі за Держспецзв'язок. Взагалі до початку повномасштабної війни була абсолютно корупційна структура, та, в принципі, не сильно вона там і покращилась, але вони закуповували дрони. І ось якраз е, через те, що треба було через когось закуповувати дрони, цим напрямок займався Федоров, і там відверто в якийсь момент пішли м, проблеми, так скажемо, з точки зору комплаєнсу. Нагадаю, НАБУ навіть взяла попереднього голову, навіть у нього знайшли там лівий криптогаманець. І була одна ситуація наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, коли одного із заступників, якраз по, який відповідав за цю історію по дронам, Федоров звільнив. І ось тут у них одразу вийшов конфлікт з Офісом президента, зокрема з головою. Йому сказали, в, можна сказати, в достатньо швидкому і приказному тоні цього хлопця повернути, а тих людей, які були якраз від Федорова, звільнити. Таким чином, по факту, якщо дуже коротко, то у Федорова не тільки тоді звільнили його людей і повернули Єрмака, а і, відповідно, потім і передали під Кабінет міністрів цю структуру для того, щоб Федоров не займався дронами. Чому? Тому що декілька людей Єрмака, в тому числі і Кулібаєв, Кирющенка та і, я переконаний, Міндіч, мають інтереси в дронах. У нас насправді є це розслідування, як тільки закінчиться повномасштабна війна, ми прям багато чого в цьому сфері покажемо. Поки триває повномасштабна війна, ми вирішили, що це не етично робити. Але ще раз, на цьому конкретному прикладі було всім вже зрозуміло, що Михайла Єрмак відставив від питання дронів. Більш того, на фоні цієї історії, плюс на фоні чуток, що хочуть звільняти Рустема Умєрова і призначати на цю посаду, знову ж таки, Михайла Федорова, тобто він мав би стати наступним міністром оборони, у Федорова почалось багато проблем. Причому я знаю навіть деякі приклади деяких бізнесменів, які, ну, адекватно підтримували Федорова в плані того, що вони там виступали за всю Дія Сіті, за цифровізацію, за айтішку і все таке, і їм почали передавати привіт, що сильно вони багато підтримують і гарно пишуть про Федорова, і мало про Єрмака. Закінчилась ось вся ця історія тим, що навіть Михайло вже публічно написав в своєму телеграмі чи в Фейсбуці про те, що немає ніякого конфлікту з Офісом президента, і все це роз... розвалює єдність і все таке. Ну, коротше, він це написав для того, щоб, м'яко говорячи, зняти питання, що це він сам і розганяє. Хоча, відверто говорячи, ну, ще раз, конфлікт між Федоровим і Єрмаком, він достатньо зрозумілий. Слава Богу, що у Міші достатньо високий рейтинг, і, відповідно, ну, в принципі, <laughs> так як його звільнити можна завалити одразу багато процесів, то це Єрмак зробити не може. Але коли ми говоримо про майбутнього кандидата в прем'єр-міністри, то, звичайно, Михайла навіть ніхто не розглядає, тому що, ну, ще раз, він не людина Єрмака. Я тут думаю, що наступний віток конфлікту почнеться, коли колись будуть складати виборчі списки, і буде достатньо зрозуміло, що Михайло значно популярніший, ніж люди Єрмака. Ну, те ж саме, наприклад, якщо ми говоримо зараз про Кабінет міністрів, то їх там багато, починаючи від Точицького, якщо ви знаєте взагалі, хто це такий, і закінчуючи його близькі-близькими людьми, типу Кулеби або той ж самий Юлії Свириденка. В принципі, я, напевно, дуже коротко, без якоїсь додаткової конспірології, вам пояснив, що відбувається у відносинах серед цих двох державних чиновників. Як ви зрозуміли, в цьому конкретному конфлікті я точно за Мішу, і він, ну, справді робить непогану роботу.
на відміну від іншого чиновника. До речі, я поки готував це відео, це вже буде такий спін-офф, якщо раптом нас дивляться антикорупційні органи. Щось мені здається, ось ця ікона дуже дорога. Я і не бачив її в декларації у Єрмака. Так, просто натяк, може, вам треба перевірити. Ну, це таке. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і залишайтеся з нами, підписуйтесь для того, щоб отримувати таку інформацію. До побачення.